Подільчак.
Галя.
Немає його?
To dobrze.
Сукневич, так? Сукневич Андрій. Букартик Володимир. Литюк Микола.
Микола.
Касіян Володимир. Куліков у нас вибув, так? А замість нього хто прийшов? Так. Грабовський Юрій, так?
Будянович.
Дуже приємно. Так, Кузляк. Правильно я назвала прізвище?
Мяк. Через Н. Даниїла. Кузьмяк.
Кузьмяк. Так, Кузьмяк.
Даниїла.
Да.
Даниїла.
Ясницька Марта.
Марта.
Гуменецький. Чи такий вибув від нас? Немає Гуменецького в класі? Немає. Так, Стецький Марія.
Марія.
Партика Михайло.
Михайло.
Мазурик.
Мазурак Роман.
Мазурак? А я ж написала, мені сказали, що і в кінці Мазурак Роман, так? Роман. Хто ще є в класі, кого я не назвала? Чиєсь прізвище?
Панас Андрій.
Так, я слухаю.
Риковський Оксентій.
Як?
Риковський Оксентій.
Риковський. Оксентій?
Да.
Так, другий.
Панас Андрій.
Панас Андрій. Панас Андрій. Так, дуже приємно. Якщо питань нема, я вас затримувати не буду. Значить, завтра на 9 годину з підручниками, зошитами, ручками, все, що вам не потрібно для навчання. І ще я вас попрошу, приготуйте собі змінне взуття. Якщо буде погода, дощ, слякоть, вам прийдеться перезуватися. Я вам покажу роздягалку внизу, і ви там будете змінне взуття завтра тримати. Прийшли на уроки, зайшли туди, переодягнулись. Це для львівських, тому що гуртожитські будуть все це мати в кімнатах. Ви прийдете туди, взуття те зняли, змінне наділи, щоб ми менше бруду носили по ліцею. Зрозуміло? Змінне взуття може бути якісь Сандалики, якісь туфлі, якісь в кінці кінців тапочки, ну щось таке знайдете. Те, щоб вам було зручно тут ходити в тому взутті. Добре? Добре. Значить, тоді все. Вийдете. Книжки підійдете зараз в бібліотеку, книжки ви всі получите. Потім я ще проведу з вами цілий ряд бесід за рахунок того. Ну, а поки що ви книжки візьмете, отримаєте. Ну і по можливості книжки треба дуже шанувати, дуже берегти, обгорнути їх. Якось так, щоб вони мали такий вигляд. Завтра у вас за розкладом що? Фізика. Фізика. Значить, кабінет фізики рядом, 303. Геометрія буде, очевидно, в цьому кабінеті. 301, так. Фізика то 301. Геометрія буде в 302-му, тому що Богдана Степанівна якраз за кабінетом оцим, і вона вас буде читати математику, геометрію і алгебру. Так, все зрозуміло? Все зрозуміло. Ну, я їх відпускаю. Візьмете камеру.
Ви вже стільки разів знімали, але я ще себе не бачила.
Мусите пройти.
Ну що, розклад записували, ти нічого не маєш. Ну йди, йди там, я зачекаю на долі, йди. А там ключ маєш? Ключ візьми. О, бери його. Іди там дають книжки.
Зніміть, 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 зніміть. Хай повисять? Ну, хай повисять. Саша хоче повисіти, його не знімати.
Повисити.
Мене не треба, я страху.
Так, то всі випускники, так?
То всі так, то всі, що випустились, то наші дітки.
Це ваші?
І не, ну тут, власне, мій тільки один, але вони все одно всі мої. І Раї Григорівни.
Так, тут.
Всі.
Так, дуже приємно.
Ну, мене не треба. Я не фотогенічна.
Так, то прошу назватися.
Ну, Грабовецька Ольга Сергіївна, Україна, викладач англійської мови, Львівський фізико-математичний ліцей, Україна.
Чи Україна. Дуже, дуже. Дуже приємно. Так, і ваші студенти.
Гонорово. Так, то є Кушнір Володимир.
Випускники. Прошу вставати і назватися.
Кушнір Володимир Олегович.
Студент.
Студент механіко-математичного факультету Львівського держуніверситету.
Україна.
України.
Україна, Гець Юрій Ярославович, студент Львівського державного університету імені Івана Франка, школа математика.
Деревенко Олег, студент прикладної математики Львівського університету імені Франка.
Так, ну і.
Кисарук Олександр, студент політехнічного інституту, Україна, Львів.
Браво! Он ще наші діти.
Ну, діти, заходьте. Так.
Прошу представитися.
Прошу представитися.
Тимків Роман Михайлович.
Студент.
Студент. Механіко-математичного факультету.
Львівського університету, так? Прошу.
Марко Андрій, студент фізичного факультету Львівського університету.
Майбутня гордість нашої держави. Кажу, майбутня гордість нашої держави.
Це прекрасно. Це прекрасно. То є. Ще можна поправлятися, бо я ще не знімаю.
І ще не лень дуже.
Може, ти прийдеш?
Ви скажіть, коли ми можемо на себе подивитися, що ви нас знімаєте?
То хіба десь
Я змушений вас буду запросити до себе додому.
Так?
хіба до себе додому, а як ви переглянете інакше?
Сідай біля мами. Або лягай.
Галя, усміхнися. Будь веселою, а ти сумна вже щось. Перед тим була веселіша.
Поки мама була, була весела, певно. Так, ваші.
Ти собі тут розпакуй сумку, все. Повитягай книжки, зошити. Зошити, певно, книжки тут ось собі поскладай то, а там будете одяг складати.
Я тебе прошу. Валя, сюди, сюди, забирай наших всіх. Сядьте так, щоб всі були. Забігайте бігом.
Прошу сідати так, щоб вам кожному було зручно сидіти і на вас гарно падало світло, щоб було освітлення і зображення чітке.
З освітленням будуть проблеми, бо то вже інакше не буде світлення.
Хіба той оператор взяв?
Біля вікна треба.
А чекай, я підніму вікно.
Наразі в мене не дуже поважно.
Ось вище
Я вам зараз буде фізика по-англійськи.
Тільки не нам.
Для чого потрібен ваш фосфор?
А тепер так, щоб і всіх було видно по черзі.
Так, ну ми почали.
Юра, ти їм признаєшся, що ти мій перший випускник, правда?
Я вже продала.
Прошу.
Ти признаєшся, що ти мій перший випускник?
Так, я перший випускник.
А то було так давно.
Я перший випускник, і ви також перші випускники ліцею, правда? Ну то для історії ліцею, і я ще раз наголошу, бо я так наголошую в кожному залі, що ця касета залишиться в вашому ліцеї і буде як спадок ваш тут. І пам'ять про вас, перших студентів, випускників, і для тих, хто будуть після вас, так само, я думаю, що тут ще є досить місця, на цій касеті будуть для історії залишиться, для історії ліцею. Ну а зараз так вже по традиції будемо знайомитися з вами, з деякими ми вже познайомилися, а зараз почнемо з вчителів ваших, які вас вчили.
Я вже казала тим, що були тут скоріше, що ми сьогодні, як прийшли на перший дзвінок, ми чулися дуже сиротливо. От ми так стоїмо там на сходах на початку ліцею, дивимося по всій аудиторії і ні за кого оком зачепитися, нема нікого з наших дітей. Так незвично, ми так не звикли до того, що вас вже в ліцеї нема. Ми ж переживали, що ми так от до кінця дзвінка сьогодні добудемо і ви не прийдете. І тут раптом дивимося, біжить Віра Свириденко сама перша. Це було стільки радості, ви собі не можете уявити. Я розумію, що вам сьогодні зовсім не хотілося по дощі і по болоті в наших тролейбусах добиратися до ліцею. Вроді би вже й нема за чим. Але нам би було дуже зле, якби ви не прийшли. Нам би хотілося, щоб ви знайшли якусь причину іншу. Якщо не буде першого дзвінка, може буде щось інакше. Приходьте сюди по кусочку, по одному, по двох, всі разом, коли хочете, коли будете мати час, бо нам вас все-таки дуже сильно не вистачає.
На перші пари сюди можна.
На першу пару це 40, от шкода, що не на першу пару це 40 сюди.
То ми зробимо так. Ми там ці теперішні вступники ліцею, ну, ми представлялися, хто вони такі, ім'я, прізвище, ім'я по батькові і так далі.
А тільки по факультет хай скажуть.
А ви ні, а ви вже будете казати так. Прізвище, ім'я або ім'я, прізвище, можете по батькові, і випускник ліцею такого-то року. Добре? І називайте випускник ліцею.
Вони всі однакового року, то їм то буде не цікаво. Просто факультет хай скажуть.
Ні? Добре. Ну, почнемо.
Просто факультет і все.
Діма Кравченко, фізичний факультет.
Львівський університет.
Львівський університет.
А тут все університет. Тут, по-моєму, політехніки вже звідси повтікали, так? Все університет. Так що тільки прізвище і факультет.
Ну, то прошу назватися.
Кушнір Володимир Олегович, механіко-математичний факультет Львівського університету.
Марко Андрій, фізичний факультет Львівського університету.
Голосніше будемо чути.
Марко Андрій, фізичний факультет Львівського університету.
Тимків Роман, механіко-математичний факультет Львівського університету.
Степанович Андрій, фізичний факультет Львівського університету.
Станько Сергій, механіко-математичний факультет Львівського університету.
Грицько Святослав, фізичний факультет Львівського університету. Староста. Староста.
Я його вибрав.
Больше Кирило Вікторович. Фізфак Львівського університету. Випускник ліцею.
Іра Пелікан. Мехмат.
Львівський університет.
Львівський університет. імені Івана Франка, випускниця ліцею 1993 року.
Випускник ліцею. Прекрасно. Чим більше будете казати, тим воно гарніше буде виглядати.
Гманська Галя, ЛДУ, Мехмат. Випускниця 11 Б.
Проц Олег, студент факультету міжнародних відносин Львівського університету, ліцеїст 1993 року випуску. Знак якості.
Ревенко Олег, прикладна математика.
Савицький Назар. Ну, фізичний факультет Львівського університету.
Корот Андрій, фізичний факультет Львівського університету.
Зора Ліля, Мехмат універ.
Америка.
Леся Губан, Мехмат університет.
Юра, це так, як раніше.
Микицький Роман, фізфак. Університет. Роки.
Гупало Юрій, фізичний факультет.
Аля, у вас хто старший? Хто у вас старший?
Пасічник Сергій, прикладна математика.
Ковальчук Олександр, факультет прикладної математики Львівського університету.
Там тільки потім.
Федько Тарас, факультет прикладної математики Львівського університету. До 1993 року староста 11 Б класу.
Сорін Павло, студент першого курсу факультету прикладної математики Львівського державного університету.
Я навіть можу відкрити повісити. Ні, ну хай всі бачать, що я не добралася до 1 вересня по якій причині.
Раїса Григорівна, мені чесно слово не до жартів, можна вас на секундочку?
Я вже йду. Я вже йду. Все, Юра, виключай ту страшну штуку. Виключай ту страшну штуку, ми дуже дякуємо. Так, я забула, що Ольга Сергіївна.
Та вже я була.
З текстом, не так.
Додайте уроки англійської мови.
Я щось мушу говорити? Ні.
Ви можете провести урок.
Ні, я можу сказати, але в мене щось так зараз сумно, мабуть, вийде. Я от сижу і думаю, от, знаєте, у кожної мами, от кожна мама до якогось болю, до щему в серці пам'ятає все, що зв'язано з її першою дитиною. Ну от, народження, перший крок, якийсь перший звук, перший крок, перше слово. І, мабуть, тому що то було у неї вперше, то було, ну, те, що вона пережила вперше, то було для неї найголовніше. То сидять мої перші учні.
Сергіївна, не плачте, нерви треба берегти. Плакати буде швидше.
Та не знімайте того.
Все, Юра, не мучай її, хватить.
Ви знаєте, то мої первістки, і мені так болить серце за них. І мені так хочеться, щоб вони
Щоб вони прийшли собі в університеті, та поняття не мали на англійській мові.
були людьми.
Камера пише, не переживай.
А там плівка є.
І щоб то життя до них не було таке жорстоке. І щоб все у них було добре. І я цілком розумію, що це все, може, це все не мудро, і ті мої сльози, і той дощ, і та погана погода. Ну, я цілком розумію, що я для них вже пройдений етап, ну, що називається past perfect, минулий доконаний.
Доконаний.
От, але мені так хочеться, щоб вони приходили сюди. Ну, коли людині добре, вона ніколи не прийде, тому що в радості людина і так літає. А хай приходять сюди, коли їм буде зле. Ну, хоча б тоді, коли їм буде зле. Я все одно буду тішитись, я буду їх чекати.
Сергіївна, не
А ну не поздравляйте.
То що він з тобою тоді, коли ви змагалися, хто поїде на Україну, так?